Ой, а тут ми якийсь самогонний апарат збираємо. Я не знаю, що це таке. Народ. Всім здорово, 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 з вами UzeR_78 Play, і ми граємо в гру My Brother Rabbit. Так що попрошу вас поставити лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Ну а ми почнемо з. О боже, що за ківелик такий? Ківелик. Так, тихенько, кролик, тихенько. Так, треба рычаг. Угу. Попустити. Збільшуємо, опускаємо рычажок. Тут у нас око Брактуса виходить. Какульку цю сюди. Пальчиком тик-тик-тик. Очки. Залупочки. Де? Ну в шуфляді. В шуфляді. Ось тут його. Угу. Скануємо і знищуємо. Червоний, червоний. Угу. Ага, квіточка, фіолетові ті штуки. Ага, і дивіться, ось на малюнку прям червоний вбиває їх, а не рожевий, жовтий, голубий, синій або фіолетовий. Зрозуміло. Так, і третій малюнок, наша мапа. Ага, ми мусимо врятувати її і відвести до лікаря нашу квіточку. Ага, зрозуміло. Ну що, народ, ставимо лайк, ну а ми будемо рятувати нашу квіточку. Фух.
Ай-яй-яй-яй-яй. Вау. Кролику мій. Ага, треба драбинка. Угу. 4 штучки. Патичка. Зрозуміло. Окей. Добре. Це підказка. Око Браксуса — це нам підказка. Народ, якщо чесно, я вже тут намагаюсь <laughs> зняти третій раз це відео. І виявляється, що я забуваю нажати зйомку. Так що підтримайте український контент, підтримайте свою вподобайкою. Ну, я зараз з вами пройду швидесенько першу частину, щоб ми не задумувалися. Ось перша палиця, бо я вже <laughs> проходив двічі, і це вже третій раз. Так, що у нас тут є? Ось так ми знімаємо. Та його кулька. Кулька-какулька. Ось. Ага, беремо кінжаль маширок. Ні? Ага, треба ключик спочатку, я забувся. Сюди його. Ага, і тепер отут, а тепер нам треба будуть шнурівки з тих кульок. Так, ясно. Ось тепер повітряний змій. Кулька. А, тут і просто. А, ні. То його. Це тільки три. Ага, і зі шнурівки зняли. 4. Добро. Є контакт. Тепер що ми робимо? Ні, підказку я вже не беру, бо я кажу, що я тут вже поки що відводимо їх от сюди. Оцей зелений ось так. Жовтий взагалі не рухаємо. А, жовтий ми не рухаємо. Жовтий ми не рухаємо, так що вертаємо це назад. Червоний робимо так. А от синій отак. Та-дам! Ставимо лайк, народ. Підтримуємо український контент. Let's go. Тут нас чекають купа-купа равликів. Привіт, малятко. О, патичок. Вони тут пукають по-своєму. <laughs> Ага. І тепер Кулька какулька. Ні, не хочу. І ось четвертий патичок. Добре є. Це ідем. В нас воно вже є. Суперово. Фух, вилазимо з берлоги. Що офігеє на тому світі. Добре. Треба кульки, щоб її врятувати і перевести туди. Угу. Тут купа, купа проблем. Так, перша кулька-какулька. Тут нас чекає велетенський равлик. То сюди, як я пам'ятаю. Підняти цю гору. Смачного. Поламалися кнопки. Тепер нам і кнопки ще треба. Let's go. Тут є одна кулька, какулька. Дивіться, набираємо воду. Стакан води нам треба. Ні, не хоче. Ну, не хочеш, як хочеш. Ще одна кулька, какулька. Тут є якась кулька. Ось кнопка. Ось тут кнопка. Let's go. О, як засекретили кульку. Метелики. Починаємо і метеликів хапати. Двоє тут. Один тут. Не забудьте. Ага. Добре. І двоє є тут іще. Нам треба морозиво. Бачите? Ці маленькі світлячки показують. Ой, там кулька. Там кулька, я забувся. Тут сіра кулька ще є. Ось, ось вона за кущами ховається.
Морозиво. Два штучки ми зараз можемо хапнути спокійно. Одне в холодильнику тут, а друге в холодильнику тут. Добре, третє у нас знаходиться ось тут. В цьому холодильнику. Але не так воно і просто взяти. Треба ще декілька інших завдань зробити. Якщо ми щось не знаємо, де знаходиться, беремо це око, натискаємо і беремо ось ще одну кульку. Прикиньте, як офігенно. І ось ще остання. Добро, і нам ці кульки допомагають підняти нашу квіточку і знайти монетку. А монетка нам дасть що? Правильно, морозиво. Ням-ням. Смаколик. А морозиво ми розтопимо гарячий-гарячий термометр. Ну, сорян, жучара. Бідося, бідося. Оп, і ми можемо так міняти прапорець. Равлик, лійка. Угу. От, бачите, тепер нам треба оці картинки складати, знаходити. А тут є одна картинка. Метелик. Метелик. І ще нам треба квіточки. Квіточка одна тут є. Ці його квіточки, вони не рухаються, тільки ця. Здорово, жучара. <laughs> Якийсь п'яний. Добре, окей, пішли далі. Сюди його. Збираємо картинка тут, квіточка тут. Картинка ще одна тут. Дивіться, розповсюджується цей вірус. Він вже холодильник погнув нам. Квіточка тут і тут є. Нам ще треба дві квіточки, три метелика і три картинки. Картинка тут і тут. Вже лишилась одна картинка, народ. Йдемо до хати. Квіточка. Квіточка, ми мусимо урятувати квіточку. Ось набрали водички, і ось цю квіточку треба урятувати. Так, лишилася одна квіточка, одна картинка. Можемо лампочку включити, <laughs> але дивіться, вона працює без дотику взагалі.
Як я пам'ятаю, начебто квіточка. Ні, не квіточка, картинка була тут. Ось тут. Так, народ. Тут ми все взяли. Так. Лишилось тільки ось це во, не забути. Так. І ось це во. Так, картинки. Йдемо до лійки. Жучара, чого ковбаску не їси? Угу. Оп, вийшло. О, ми квіточку можемо забрати. Це якраз остання квіточка. О, веселка полилась. Але нам треба потрапити ще в равликовий будиночок. Квіточка, і ми можемо дати квіточки бджілочкам. Адже ж наші бджоли гудуть, а от у Зіброва бджоли більше не гудуть. <laughs> Ось така штука. І сюди його. Заливаємо соти. Угу. Чиняємо двері. Ось сюди. Ага, ось тепер світляки нам потрібні. Так, зіронька небесная. Насос. Метелик є. Але щоб вам було цікаво, я зроблю на всі. Тут повторюється. Повітряний змій. Тенісний м'ячик. І автомобіль. Світлячок. Забираємо світлячок. Тут у нас ось такий чорт з табакерки. О, світлячок. О, ця штука нам треба буде пізніше. Пізніше ми вернемося сюди. Ну, а поки що пішліть збирати ось цих світляків. 3 семи. Тут є ось тут. І ось тут заховався за трубою ось цією. Зліва зверху. Потім йдемо сюди. Тут його є.
І останній в хатинці у нашій. Ось тут його. О, він, у коробці. Добре. Ідем, ідем, ідем. Сюди його, але ж у нас кнопки не вистачає, народ. Тепер вертаємось сюди, заходимо знову в цю хатинку бджол. І кнопка зараз появиться. Жучари! О, пилосмок. Ось кнопочка. Друга кнопочка. Тепер ми дивимось уважно мультик. Ось цей. Кролик прибігав, поливав квіточку. Запам'ятайте цю картинку, як треба відчиняти двері. Літера В. Wonder Woman. <laughs> Двері равлика запам'ятайте. Бо ось тут розгадка цього. Я завжди думав, блін, як. Я завжди натискав методом тика. Якось получалося. А тут треба зробити отак. Ой, чинь-чинь-чинь. Чудо жінка. Ой, а тут ми якийсь самогонний апарат збираємо. Я не знаю, що це таке. Все, дивимось на картинку і складаємо отак, як по картинці. Це кулька десь ось тут його. То його ось тут його. То його ось тут його. То його ось тут його. Двері. О, дивіться, вже полилось. Полилось! Какулька. Трубка. Якась дірява трубка. Ось тут. Уважно дивитися на малюнок і просто тицяйте куди-небудь, і там появляються ось ці штучки. О, цю питику тут. Це ні. А це отут його. Вентилятор. Вентилятор ось тут його. Лишилось два пиптика. Маленький. Тут його. Якась велетенська труба. Ось вона, ось труба. Щось не дуже вона велетенська. Все, ми зробили це? У, народ, ставимо лайк. 9. Стоп, я щось забувся. А де 10-й равлик? Тут там точно вже все з кінцями. Хата равлика з кінцями.
Ось тут його був равлик. Ой, равлик, метелик, sorry, sorry. І тепер ми петляємо ось сюди. О, тут один метелик рятує, але ми дамо ще 10 метеличків. І вони піднімлять оце віконце. Ми його відчиняємо. І нам треба ще знайти 5 отаких штук. Бозіньки. Перша штучка знаходиться тут. Я можу сказати, де ще знаходиться штучка така. Ми тільки що були тут, і ось цей з табакерки тут давав, і ось тут. Треба чекати тільки. Ось воно. 3. Ой, дивіться, бджолину хатку теж зламали. От падлюки! Жучара, дай їм люлей. <gasps> Тут зламали. Ой-ой-ой. Равлику. 3. Йдемо в хатку. Тут один висить. Там, де шухляда. І один ось його. Все, ми знайшли всі 5 трикутничків. Але ось тут це для мене найскладніше з усього. Треба ось ці всі під'єднати так, щоб вони були кольор до кольору. Синій до синього, жовтий до жовтого, червоний до червоного. Ну, але ми пам'ятаємо, рожевий був і синій були разом. Але тут рожевий до рожевого не під'єднаєш? Чи ось так? Так, я під'єднав рожевий до рожевого. Тепер зелений до зеленого. Не виходить. А синій вийде в мене. Ну, ось синій під'єднаний. Червоний теж начебто під'єднаний. Коли все під'єднано, то потім рухаєте і не виходить у мене нічого.
Трубка синя йде до синьої. Рожева йде до рожевої. Червона йде до червоної. А жовта ніфіга не йде. От жовта йде до жовтої. Чи ні, рожева мусить до рожевої. Якщо ви ось тут затуркалися, то є ось ця стрілочка, і вона вам автоматично все зробить так правильно, як вам треба. Бо я кажу, це для мене найскладніше. І дивіться, фіолетовий ні. Прям як на малюночку нашому. Синій ні. Голубий теж ні. Зелений. Ні. Жовтий. Ні. Помаранчевий. Ні. І тільки червоний. Тільки червоний, бо червоним ми тоді зламали той мікроб у нас в хаті. Фух, ми врятували нашу квіточку, народ. Поставте лайк. І дивимося далі. Ой-ой, ми встряли.
Ось першу частину цієї гри ми з вами пройшли, народ. Наступну частину будемо проходити тільки тоді, коли будуть багато переглядів і більше лайків. Як ми бачили маленький сюжет фільму, це мультфільму. Це означає, що не треба не паскуджувати своє життя так, до такої міри, щоб потім ходити лікуватися. Або живіть здорове життя, або йдіть до лікаря лікуватися. І щоб не було у вас таких, як в цьому казочці. А вас я попрошу поставити лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Мирного всім неба над головою, гарного вечора дня, всім до зустрічі. І па-па в новому відео.